Здоров'я бажаю! Коротко розповідаю про підсумки тижня, що минув. В межах урядової програми «єВідновлення» подали заявки ще чотирнадцять власників пошкодженого російськими обстрілами житла та сто тридцять зруйнованого вщент. За рішеннями комісії, дві родини отримують вісімдесят дві тисячі гривень компенсації на ремонт осель, інші заяви ще в роботі. Сапери за тиждень обстежили і очистили понад двісті п'ятдесят гектарів правобережжя Херсонщини. На цій площі виявили та знищили більш ніж двісті вибухонебезпечних предметів. Взяв участь у спеціальному селекторі під головуванням президента України Володимира Зеленського. Глава держави дав важливі доручення що, щодо посилення захисту області від атак російських дронів. Окремо доповів про ситуацію в життєзабезпеченні. Маємо важливе рішення для регіону, передачі необхідного енергетичного обладнання. Над цим працювали майже рік, і тепер область отримує ресурс для посилення стійкості енергосистеми. Дякую президенту, прем'єр-міністерці Юлії Свириденко, міністру енергетики Денису Шмигалю, міністру оборони Михайлу Федорову та військовому керівництву за постійну увагу до нашої області. Область отримала сорок п'ять масляних радіаторів і п'ять дизельних генераторів від благодійної організації «Координаційний гуманітарний центр» за сприяння міністра соціальної політики, сім'ї та єдності України Дениса Улютіна. Обладнання передадуть жителям прифронтових громад, у місця тимчасового проживання та на об'єкти соціальної сфери. До Києва вирушили аварійно-ремонтні бригади з Херсонщини. Фахівці ХАКАРС і водоканалу допомагатимуть ліквідовувати наслідки ударів по критичній інфраструктурі столиці. Впевнений, професіоналізм наших спеціалістів стане реальним підсиленням для Києва. Після завершення завдань повернуться додому і продовжать роботу тут. Триває навчальний проєкт для фахівців, які працюють на Херсонщині, з основ базової військової підготовки. Курс завершила вже сімнадцята група, ще десятеро працівників ОВА, Р Д А та громад області. На базі Миколаївського обласного центру підготовки громадян до національного спротиву вони опанували навички до медичної підготовки, тактичної та стрілецької підготовки, керування Б П Л А, протимінної діяльності і інших необхідних дисциплін. У межах ініціативи президента Bring Kids Back U A та за підтримки Save Ukraine на підконтрольну територію повернули ще одну групу дітей із тимчасово окупованої Херсонщини. Хлопців і дівчат віком від восьми місяців до сімнадцяти років. Вони пережили тиск і погрози з боку окупантів. Зараз діти в безпеці, отримують допомогу і підтримку. Дякую всім, хто долучився до їх повернення. Дякую за увагу. Слава Україні!